Друзі, усім привіт! Ви на каналі Астрофеномени І сьогодні ми нарешті будемо спілкуватися із Максі Музою. Знаю про те, що ви її давно чекали, давно її в нас не було. Тож вона повернулася зі свого довготривалого ретриту. І готова відповідати на всі запитання, які ви до неї приготували. Тому нагадую про те, що якщо у вас залишаться теми, які хотіли би обговорити із нею, не соромтесь, пишіть, будь ласка, нам під цим відео в коментарях. І в наступних ефірах однозначно будемо вже розбирати найцікавіші ваші теми. Пані Юрію, вітаємо вас нарешті на каналі Астро Раді вас бачити. Нарешті ми вас дочекалися. Я сподіваюся, що ви відпочили, набрались нової енергії, нових сил. І власне будемо і з вами далі продовжувати працювати, робити розклади, робити прогнози і покращувати загалом Україну та українців в цілому. Вітаю вас. А можна ремарку? Можна ремарку? Це всі думають. Знаєте, там хтось написав на іншому каналі. звісно. Вона по ретритам роз'їжджає. Тільки одне речення: от закінчується заняття так? і ми йдемо. У мене було дві мої помічниці. І от ми йдемо ну, поплавати перед вечірнім заняттям. І от ми йдемо, вони кажуть, зараз ми тебе відведемо в класну бухту. І от я йду йду і думаю, якщо я зараз не зупинюсь, я знепритомлюю. І я прямо сідаю на піску, знімаю сукню ну, в купальнику і лягаю, і вони так поняли. Тобто, ну такий відпочинок. Робота з людьми, з людськими енергіями, з людськими слабостями. Це тотальна робота. Тому оці наші прогнози це не просто знаєте, навіть сісти, почути. Тут впаде, тут не впаде, Орбан прилетів, не прилетє. Це Перш за все, наша робота майстрів зосереджена, щоб ви розвертали і слухали себе. Тут робота з собою. Це було важливе зауваження, щоб люди працювали разом з спікерами. Не розумієте, а не типа, ну за халяву завжди приходиться дуже сильно платити. Я про це і не пишіть гидоти на астрофеномені, пишіть гарні коментарі. <реш> Супер, дякую вам. Отже, пані Юрі. Вас однозначно зачекали з наших глядачів. Тому я пропоную розпочати просто вже е зараз. Не вщухає розмова про Ахмадит, про інші медичні заклади, які піддалися агресії Росії. І власне, давайте подивимося, чи вдасться Україні захистити медичні заклади найближчим часом. Як можливо, це можна якимось чином зробити? Я б могла б не дивитися, в мене вже прийшла відповідь. Значить, дивіться. Захистити можна. От карта Гори взяла спеціально на Ленорман. Карта гори це все-таки захист. Це захист. Летіти буде в тому напрямку, по пташкам буде. Чому? А тому, що є наводчики, є. Розумієте, в карті лабіринт там навіть серед своїх навіть не впізнати. Що для цього потрібно зробити? Пильнувати. Оце є розвідка, оце мости, розвідка і. Тут розвідка має бути дуже працювати. Значить, чи, чи чи вдасться захистити? Ну швидше так, тому що є карта друг і карта дерево. От Правда, між ними, між цим деревом. Я зараз поясню, карта собака це друг, це людина, яка на нашій стороні вона пильнує. Так ну собака що робить? Захищає буквально на ваше питання. Це ще може бути ППО, так. Це захист, захист від того мерзотника, від тих наводчиків і від тих ну, ракет, ну ті, які виконують завдання. Карта дерева. хороша карта. Тут всі чакри на дереві, от видно, якби веселка, вічно його перевернути роблю, і це символ життя. Ну тобто, скажімо так, зазіхати на це життя ще будуть. Чи вдасться нам захистити, показують, що вдасться? От вони ракети, от вони летять, пташки, хлопоти, ну принаймні робота ведеться. Скажімо так, я бачу, що можливо, можливо, що ці карти показують по карті перстень, що тепер більш пильнува в? Не пильнували вони ці заклади, так розумієте? Тобто, було ППО, не стояло це на порядку денному. Зараз це поставили. Пильнувати саме все, що зв'язано з дітьми, також. Дякую за вашу вичерпну відповідь. Про що домовлятиметься? Про що домовлялися Байден та Зеленський під час своєї зустрічі? О, яка красота! Яке гарне питання. Я вчора подивилася маленький уривочок 4 хвилини. А як вони на публіку вибачайте, Бо спека така, певно, кругом зараз? Знаєте, я думаю, чи поставити ви це запитання? Бо я теж хотіла запитати у карт, про що вони за лаштунками домовлялись, тому що зовні це виглядав знаєте, діалог. Така Сценка в другому класі, розіграний діалог. Ви молодці, ви показали, що ви змогли, ви втримали харківський напрямок. Дякуємо, пане Байдену, президенте, ви нам допомогли. о чому. Люди гинуть, такий жах твориться. І там ще такий переклад був. Це ж був переклад ну, якогось диктора. І знаєте, мені таке враження було, що це вечірня казка для дорослих, це в якомусь такому дурдомі, верх цинізму, те, що я побачила. А тепер давайте подивимося, про що насправді вони говорили. А не те, що нам показали. Так, зараз подивлюсь сторону Зеленського, що він говорить, і сторону Байдена. Так буде зрозуміло так, сторона президента. Ну, дивіться, в принципі, Байден реально а, пообіцяв довготривалу допомогу. Це правда. Але він сказав, що любі ми, апельнувати і кожну копійку я типу буду у вас. Тобто мені потрібна чітка стратегія. Він вимагає чітку стратегію. Але що мені не подобається? Якісь зв'язки все одно в Америці чи в світі з Росією. Зараз, ну чекайте, я на Росію покладу. Що мені тут Росію? А, ні. Ви знаєте про що? Нашими руками, нашими руками хочуть вбити Росію. Тобто, по великому рахунку, їм на Україну начхати. Емпатії я тут не бачу. Я тут бачу холодний а, прорахунок, стратегію, помагав. Але чи хочуть вони скрутити Росію? Хочуть. Але це не про те, що вони нас дуже люблять і вони нам, нам допомагають, щоб придушити Росію. Тепер що стосується Зеленського, тут цікава історія. От якщо Байден поставив завдання, бачите, тут от Байден є якийсь певний план, от він стратег, він такий архітектор, то Зеленський це має втілити трійка жезлів. Тобто нам дали три вектори, три напрямки, і по страшному суду. Сказали, тут така історія, тут половинки серединки не може. Або сюди, або сюди. Значить, Верховна Жриця — це Таїна. Верховна Жриця це часто корупція. От коли дев'ять Пентаклів і Верховна Жриця. Це, в принципі, я повторюю, що і говорю вже цілий рік: є корупція на війні оце карта війни, оце гроші. Оце тівніва історія. Четвірка Кубків це настрій Зеленського. Четвірка Кубків тут як безвихідь. А що з цим всім робити? Я е, можу допустити, якщо перекласти на людську мову. Зеленський прекрасно знає про корупцію. Прекрасно! Те, що говорить, ой, президент що не знає, знає. Чи він з цим пов'язаний, чи він просто розумієте, реально не може, в якому сенсі нічого зробити. Ну, я кажу, що система вона така: ти коли туди входиш, ти все одно частина системи. Ну, все одно. Я тут зараз не беру, я не журналіст, у мене немає фактів, так? я не берусь говорити, це погано чи не погано. Він як прошитий, розумієте, цією системою, цими нитками. Тобто, я розумію так, що тут певний ультиматум. Що так їм вигідно в судо нам допомагати, цідити. Я не бачу, ну от цідити, порційно. Але тут ну, ще така історія. Луна сильно мутно, вони нам не довіряють. Є теж така історія, допомагають, но не довіряють. виглядає це так. Є Байден, є Америка. Їм важливо придушити Росію. Є ми. Вони нам допомагають, не дуже довіряють, куди йдуть кошти, але все одно допомагають, тому що виходу в них немає. Все одно за допомогою нас вони придушать. Є Україна, є корупція, є оці гроші, які йдуть, тих знає, в якому напрямку. Вони є. І я так бачу, що тут ультиматум, Байден каже: я але буду перевіряти кожні копійки, треба отчетності. І тут йде історія у Зеленського. А як, блін, це. Зробити і отримати допомогу, і абсолютно отчотне здати. Оце те, що мені показали карти. Тобто, десь от така розмова йшла. Але допомагати будуть я вам ще розповідаю. Не нас, Америка, в цьому сенсі. Це найголовніше про те, що буде зберігатись допомога. Давайте також з'ясуємо. Одне питання, яке зараз крутиться в голові практично кожного другого українця. Під час, під час виступу Байден, коли запрошував до слова Зеленського, він оголосив президент України Путін. Потім вибачився і сказав: вибачте, Зеленський. Чи випадково? Байден перебутав ім'я Володимира Зеленського, чи власне це просто було щось несподіване. Там в голові думав про Росію в цей момент, там, про допомогу і так далі. Давайте з'ясуємо це питання один раз і назавжди. А, це ж треба так. Я навіть не знаю, яку тут карту взяти в руки. Король, король, так, ладно, не сам, про що він думав? Ну, я вам так скажу, я сама часто роблю такі помилки. Це не виправдовування Байдена. Але я інколи сама потім передивляюся свої ефіри. Думаю, Боже, Юра, якби ти була де журналістка на каналі, тебе вже тисячу разів звільнили. А, давайте подивимося, про що він думав тоді в голові. Скажімо так, у нього просто Росія з голови спецсвідомості не виходить. Тут говорить так, про що він думав в голові? Тут король Пентаклів якраз випадає завжди в мене так НАТО. Трійка кубків, це новини, це засоби ну, зовнішньої інформації. От вісім мечів. Вісім мечів, отак От виглядає часто. Людина скована, зв'язана певним сценарієм. Певними обставинами, часто і хворобою, і місією. Це часто ж карта місії. Це про що він думав? Нічого такого спеціального. Тут мені я дивлюся, що він почуває, що він почуває так свої кордони борони. Тут я дивлюся карта підсвідомості. Тут просто ви абсолютно праві. В підсвідомості Росія постійно. Тут підсвідомість. Що нам підсвідомість завжди покидає? Головне, що в нас на порядку денному. Вони про Росію думають вдень, і вночі, і в і, і вісні і наяву. Ну тут просто дійсно. А ще дивіться, Володимир Володимир. Так? Володимир Путін, Володимир Зеленський. Все воно якось би так типу не випадково. Так, тут просто помилка, затьмарення, але дійсно він просто постійно думає про Росію. Вона на порядку денному. Ну, головне, що немає нічого серйозного. А, попереду у нас жнива. Як вони пройдуть в Україні? Чи буде всього вдосталь? Давайте поговоримо про те, що ж ми будемо їсти. Я так розумію. От гарно постав питання. Чи не буде голоду? Так? Але ви не йдете в негатив правильно. Як пройдуть з жнива? Що ми будемо їсти? Наскільки це ну, дасть цих умовах? Ну, вичерпна відповідь, вичерпна відповідь. Вон, е, тут така історія, розполовинений врожай менше, ніж хотілося б, але достатньо, щоб вижити. От, скажімо так, бо є так, основна карта помірність, ну, тобто, з Божою помічю, я б сказала. От вони плануються, четвірка пентаклів. Так, ми збираємо. В принципі, ми збираємо, щоб прогодувати країну, але що відбувається? В яких умовах? П'ятірка жезлів, в умовах от таких, нема світла, там, прильот, там те, там те. От така історія. І коли потрібно буде вирішувати питання тут і зараз не. Тут... Незаплановані речі. Паш Пентак, лицарь Пентаклів, це, в принципі, йдуть комбайни, оці всі, да, історії. Але, але я кажу, в яких умовах? Бачите, в умовах дизгармонії. Але знаходиться тут якийсь як знаєте, тузу мечів. Тут знаходяться якісь ну, такі рішення. Люди будуть працювати в ситуації форс-мажора, але я не бачу голоду, так? я не бачу тірка Пентаклів, що там все злито, оцього я не бачу. Ну тобто менше, ніж хотілося, але достатньо ну, достатньо, щоб прожити. Це дуже добре. З Україною зрозуміло, а якою буде ситуація в наступному році у світі? Чи загрожує світові голод? Ой, пані Маріано, дивитися наступний рік про голод, ну це астрологія, я вам зразу говорю, дивіться. Які вже раз переконуюсь, навіть собі запитання ставлю. От у мене зараз було запитання там: чи проводити ретрит вос... Вос... восени чи ні, а вона близько. І тільки на цей період мені показують, які складні там події, що це не може. Ну куди аж туди? Ну куди? Мені здається, що це некоректно запитувати. Хоча я дивлюся гіпотетично. Але... Мені не хочеться відповідати на це запитання. Наступний рік, 25-й. Але... Ну, світ великий. Ну, світ, що ви маєте на увазі, світ? Тоді як, якщо це питання складне, давайте будемо рухатись. Воно не складне, воно не до карт. Це треба дивитися астрологічно, кожну країну в кожній країні буде по різному світ. Це така ну, температура по палатам. Ну, Давайте подивимося, що буде чекати наш український турецьк. Чи вистоє це місто? Що його чекає? Якою буде його доля? Найближчий місяць чи найближчі два місяці як буде зручно краще подивитись? А ви мені можете хоч пару слів, що там відбувається конкретно? А, Зараз турецьк перетворюється на Бахмут. Турецьк перетворюється приблизно на ті міста, які зруйновані. Тобто, зараз там досить складна ситуація, і якщо ми відповідно не втримаємо зараз Турецьк, то Окупанти можуть знову ж таки йти далі, далі і далі. Ну, безбаланційна ситуація так собі. Я не можу сказати, що тут ах, перемога і все окей. А, намагаються втримувати, намагаються. Від чого залежить? А, звісно, значить, прямо на кінцівку випадає оце в мене ресурс: Король Пентаклів і туз Пентаклів, це штати, які дають там, не знаю, що, що може допомогти втримати турецьк. Що літаки. Значить, буде історія така. От коли виходить Верховна Жриця, це говорить про якийсь таємний план, абсолютно новий. І вперед до нових берегів. Тут кажуть, є якась нова стратегія, але мені не подобається, що біля наших хлопців великі втрати, біль, крик. Оце в мене лицарь мечі. Він так виглядає це. Ситуації форс-мажорні, безкінечно форс-мажорні з втратами, з великою біллю. Що намагаються? Ну намагаються все одно тримати це наша Україна, а лицар Пентаклів завжди будь-який рух затримує. Це довго, це довга якась історія. По тузу жезлів не здаються, і говориться така історія, що все одно є наказ тримати, а навіть там на місцях питають, як. Ну, от як тому, що бачите, п'ятірка мечів. Головна біль, складно. П'ятірка пентаклів, відсутність ресурсу. А отут включається мах і сім мечів. Мах і сім мечів це нестандартний спосіб. Але цей нестандартний спосіб абсолютно напряму пов'язаний з великими ресурсами. Тут потрібен ресурс, тут потрібна оплата, тут потрібні гроші. Складна історія. Я не бачу, щоб його зовсім злили. Так? Я не бачу десятку мечів от, от, просто, хоча я розумію, що ви кажете, на що він перетворюється, він вже такий. А, давайте ми поставимо так. Запитання. Чи є сенс, чи це так важливо от цю точку тримати? Наскільки це стратегічно важливо? Ну, люди гинуть реально. Я бачу, як там зливаються життя і біль. Чи це реально важливо стратегічно? Чи можна відступити? Чи все-таки це... це реально важливо стратегічно для України втримати Турецьк? так Карта війни? Ну, в принципі, важливо. Але буде довго якась історія. По колесу фортуни, от зависли, розумієте? Нестабільна історія. Вісім вже. це завжди рух, великий рух, швидкість. Зависло, пройшло. Зависло, ну, тримаю цю територію і що? Ну, говорять, тут чисто якась така екзистенційна історія, емоційна. Чисто психологічна для народу, що якщо ми зільнімо Борецьк, то типу, ми знову поступилися ще кількома кілометрами кордону, тому будуть намагатися тримати, втримають, а, поки тупікова ситуація, втримають велику кількістю жертв, але... карту сказали так. Це не принципово важливо, щоб от саме цю точку я не побачила, що вона якісь дорогу, що вона дороги якісь відкриває кудись. Ну так, да, да, там оце щось з кордонами, розумієте? Це якась історія Це про кордони. Знову мені показують емоційну історію, що це для нас як знову буде удар, якщо його втратити. А він тримає кордони. Це реально. Оце ППО, це, це просто якийсь такий перший бар'єр. Да, ми втримуємо, щоб вони не пішли далі. От в такому сенсі, да. Тобто, тут, не в сенсі, він і так уже як розрушений, як самий населений пункт, але, але... бажано туди не пускати. Я дивилася якусь передачу. Наша дівчина-українка, про що ж вона розказувала про Варшаву? Здається, так, про Варшаву. Що вона була абсолютно знищена там ну, старе місто все вщент практично. І її відбудували, але відбудовували її навіть не так, як вона була там якісь ті роки, а відбудовували по ескізам взагалі старовинної старовинної Варшави. З попелу, буквально, і ця дівчина сказала, що це гарний приклад для України і натхнення про те, що ми можемо відбудувати наші міста. Ну от головне зберегти країну. Ну от, от така широка відповідь на ваше запитання: що це для нас? Наскільки це важливо? І... Пані Юлі, я вам дуже дякую за ефір за те, що ви долучилися, за те, що ви знайшли час. Дуже дякую вам і пропоную на завершення подивитися, яким буде липень для друга половини липня, так, для всіх українців. Ну для всіх. Ну, пані Маріанно, я вам кажу, чим більше я працюю з людьми, я розумію, він для всіх буде різний. Я вам зразу кажу, для всіх буде різний. Тут ну як для всіх. Давайте подивимося для тих, хто Я так і є. Для... Хтось буде для... сильний, для... у когось буде збільшуватися сила. Тобто тут хто що обирає. Живемо в складний час. Тут хто обирає, хтось збільшує силу, збільшує, збільшує, збільшує. Хтось буде безкінечно плакати. От вам дев'ятка мечів. А хтось просто завив в коматозі в когось може бути якесь прозріння. На дні колоди, на дні колоди, десятка пентаклів це вся Україна. Ну, як я вам сказала, кожен обирає. Знаєте, важке екзистенційне питання. Ну, війна продовжується. Липень буде складний. Він взагалі складний. Але. Ну, боги нас іспитують, грубо кажучи. Карта перемоги, Україна. Дивіться, що у нас тут на дні колоди. І от клас, от клас. От я вам і проговорю: дивіться, випала карта диявола. Диявол тримає в залежності наші думки і наше ставлення. І він говорить: обирай, як до цього ставитися. Або ти а, є, як його, заложник. Диявола. або роби вибір. Оце карта вибору. Або ти говориш, що все йде до перемоги. І дивіться, це карта перемоги, це карта України. Вісім пентаклів це карта роботи. Робив ти роботи, роботи щоденною рутиною, король мечів. О, розмовляючи з військовими, він вчора вночі розмовляла з військовим. Я розумію, що йому потрібно було просто від мене три слова. От просто. Успіхи і удачі, от вони сьогодні виходили на завдання в п'ятій ранку. Ніколи не чую ниття ну, харківський напрямок, ніколи не чую стогнання. Просто сухо, але це така повага до наших військових. Він просто каже: не знаю, чи вдасться поспати. Завтра будемо їх робити. Йому треба були просто слова натхнення. Так от я вам хочу сказати, маємо бути сильними і натхненними. Я ще можу. ‫תרומלות לצהובות.